Усі рішення заради людей. І питання, що було винесене на порядок денний 45-ї позачергової сесії міськради, не слід остерігатися, запевняє перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин.
Исключительно одно – сокращение чиновничьего админперсонала, который есть сейчас, и передача этих полномочий Житомирскому городскому совету. А социальные работники, это 140 человек, которые работают в этих Богунских и Королевских радах, которые получают сами минимальную фактически заработную плату, получили бы благодаря сегодняшнему решению 50% прибавки к своей заработной плате.
Зі своїм підготовленим проектом рішення Сергій Сухомлин звертався із трибуни сесійної зали. Згодом заслуховували і голів районних рад. Вони ділилися думками, аналізували і пригадували.
Коли у залі телецентру був повний аншлаг, і коли з високої трибуни наш депутат Геннадій Григорович Зубко вручав нагороди Верховної Ради, і коли він нам говорив, що буде сприяти розширенню обсягів, меж і повноважень районним радам. І тоді Сергій Іванович Сухомлин, він погоджувався з цим. І на зустрічах з виборцем це звучало. Чому сьогодні так змінилася риторика?
Ми вважаємо, Корольовська і Богунська районні ради, ми це голови районних рад наголошували на засіданні бюджетної комісії і на інших заходах, які стосувалися наших повноважень, що районним міським радам треба передати повністю напрямок соціальної сфери і гуманітарної сфери. Мова йде про те, що управління праці та соціального захисту населення районних міських рад, вони фактично виконують всі функції по соціальному захисту.
Власне, депутати Житомирської міської ради в обговореннях здебільшого підтримували діяльність обох районних рад, а тому голосування стало логічним продовженням депутатської позиції. Сергій Сухомлин зізнається, рішенням не задоволений, оскільки готував інший проект. Втім, переконаний, що це питання часу. Результат голосування пояснює депутатською конкуренцією.
Что депутаты районных советов – это действительно рабочие лошадки, те люди, которые общаются с населением во дворах и знают проблемы этого населения. Но сегодня депутаты не проголосовали решение это и еще по одному вопросу, по одной причине, потому что они понимают, какая конкуренция будет со стороны этих районных депутатов на мажоритарных округах. И они понимают, что эти районные депутаты гораздо ближе к людям. И это
Тим часом місцеві політологи та журналісти кажуть, майбутня виборча кампанія дедалі більше відчуватиметься у громадсько-політичних настроях. І сесійна зала міської ради не виняток.